Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний народний седан. Це у нас Toyota Corolla, офіційний автомобіль в дуже гарному сірому кольорі, максимально збережений стан автомобіля. Це у нас один і шість бензиновий двигун, додатково встановлене газове обладнання, має двісті дев'яносто шість тисяч пробігу. Ось такий ось гарний стан автомобіля, ціна його сім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Маємо ось такі ось металеві диски на хорошій гумі. Вікна у нас тоновані, по кузову жодних нарікань немає. По ходовій частині також автомобіль повністю безпроблемний. Ось так виглядає задня частина цього авто. По лівій частині кузова також жодних нарікань. Дійсно все в гарному стані. На рахунок багажного відсіку. Тут ми маємо ось такий ось дуже вмісткий багажний відсік. Перейдемо до заднього ряду. Текстильний диванчик у нас вмісткий, три регулюємих підголівники маємо. Два передніх склопідіймачі. Ось такий ось стан салону. Кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь. Повторюю, що технічно та косметично автомобіль не потребує жодних вкладень, повністю обслужений. Ось такий у нас підкапотний простір. Підкапотка у нас не милась, підтікань ніяких немає та нарікань до двигуна. Дійсно гарний стан, ціна його сім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. З вами була компанія «Автопарк».